Оптоволоконний інтернет, нема света, є спеціальна така штука. Батарея від інструмента під макітовську посадку. Вдіваємо цю штуку. Тако треба вдіти її. Одною рукою неудобно. Вділи цю штуку. У нас відразу USB-шки активні стали. Все, можна телефон зарядити. Включаємо цю кнопочку. У нас розетка 220 вольт видає отсюда 120 Вт. Ви представляєте, 120 Вт. Телек робить 2 часа 40 минут. У мене телек робив 2 часа 40 минут на такому інверторі. Тобто телевізори до 32 дюймів абсолютно всі роблять. Провіряв я ось тут на роботі, скільки хватить по часов, скільки вистачить повністю зарядженої батареї такої на інтернет оптоволокно. 8,5 часов, і то я вже уїхав, тому що мені треба було їхати. Тобто далі я не провірив. Но воно працює, тобто і всіх 9 чи 10 часов воно б работало б на такому інверторі інтернет. Так що нема света, у вас інтернет оптоволокно, беріть цю штукенцію за 790 гривень. В Житомирі можете прийти Бориса Тена 5, магазин Lucky Life забрати, або відправимо новою поштою вам.